Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Чогось в мене зовсім не іде квітоноси на літнє цвітіння, тому що в мене всі дорослі, ну і багато із підлітків були квітучими, багато орхідей я продала, багато придбала підлітків, і вони ще не готові для того, щоб квітнути. Я вам показувала підлітки з квітоносами, їх в мене було 3. І зараз я вам покажу, що тут в мене на цьому підвіконні. Ну, по-перше, давайте я вам покажу орхідею Одоріон. Це одна із крутих сортів парфумерних фабрик. Неочікувано для мене випустила два квітоноса, ростуть корінчики нові, що і зверху, що і по горщику, там їх активно багато. Листочки вона не відсушує. Там всередині, повірте мені на слово, там дуже багато нових корінчиків. Так що ми з цим сортом парфумерних фабрик товаришуємо, будемо чекати на квіточки. Я дуже-дуже чекаю на ці рожеві ароматні красуні. Наступна в мене орхідея – це Есмі. Я її купляла вже майже відцвіташкою. Ось так вона в мене випустила квітоносика. Буду я її пересаджувати, бо вона аж пищить. Просто тут настільки всього вже багато в цьому горщику, в 9-му. Дуже плотно запресовані корінчики і фасочні листи стирчать. Вона в мене випустила квітоноса, але все одно я буду її пересаджувати. Для мене це взагалі якби не проблема пересадити орхідею з квітоносом. Я просто обережно її дістану з цього горщика і максимально не травмуючи пересаджу. Звісно, приберу фасочні листочки і приберу торфяний стакан. Будемо пересаджувати, будемо дивитися, обов'язково зніму відео, тому що я передумала продавати Лоренца, буду присаджувати їх разом, бо там Лоренца теж дуже багато коріння, треба якось щось робити. І ось орхідея від Ірочки. Це ароматна парфумна орхідея. Будемо чекати, квітоносик активно зростає, орхідея адаптується в горщику. І ще, подивіться, пішов рости новий корінчик. Так що все в нас іде чудово по плану. Я думаю, що зовсім скоро вона нас порадує цвітінням. Буду тут трошечки переставляти. Я повідрізала сьогодні квіти у багатьох орхідей. Вирішила дати їм відпочинок від цвітіння, хай краще зростають. Зараз такий самий крутий час для зростання листочків і корінчиків. Ось такі в мене сьогодні були новини. Цвітіння буде літнє, дуже не густе, але, сподіваюся, таки буде чим помилуватися. Дякую вам за увагу.